Нам про нього часто нагадують у коментарях, мовляв, он скільки тобі радянська влада набудувала. Але любителі совка постійно забувають, що той такий Горьківський автозавод, на якому і випускали «Волги», витвір американців. Кляті капіталісти побудували не тільки саме підприємство, а й містечко для робочих неподалік. Ну, будували, як все, звісно, в Союзі, в'язні ГУЛАГу, але за американськими кресленнями та під пильним оком вертухаїв та американських інженерів. Ну, бо власних же розстріляли, що інтелігенцію вирощувати. І навряд адепти лікарської ковбаси по два двадцять чули щось про Альберта Кана. Цей громадянин капіталістичної Америки вважається головним будівничим радянського індустріального дива. Його архітектурне бюро побудувало понад п'ять сотень промислових об'єктів в ес ер ес ер. За технологією Кана заводи виростали усього за півроку. Причому їх спочатку зводили у Штатах, там розбирали, перевозили до Совдепа і збирали по новій. Так в ес ер ес ер збудували фактично всю промисловість – військову, машинобудівну, металургійну тощо. Та вже наприкінці тридцятих ім'я Кана викреслять з радянської міфології. Статті про індустріалізацію перепишуть в дусі часу, про визначні успіхи радянських архітекторів, натхненних великими ідеями вождя соціалізму. А тих конструкторів та інженерів, яким пощастило попрацювати поруч з американцем, звинуватять у шкідництві і з тавром «ворог народу» репресують. Американський посол в Росії Майкл Макфол влітку дві тисячі тринадцятого виставив на глум росіян, які так і не спромоглися випустити свій мобільний чи комп'ютерне програмне забезпечення.
Сколько у вас есть такой iPhone? Есть? Ого, ого, наша, наша. Это американская штука, между прочим. Вы знаете, что такое? Откуда это?
Это от школы.
Ну, какая? Какая? Китайский. Ого. Не русский. Ого, еще замечаю. Это проблема. О, вот что я вижу здесь. Windows. Ого, американский. Опять-таки, да?
Звісно, у росіян від такого сильно підгоряє. А в кого б не підгоряло, таке занурення в багнюку жоден імперець не оцінить. Але ніде правди діти.